Відтепер мешканцям Новгород-Сіверського району не треба їздити майже за 200 кілометрів до обласного центру, аби зробити операцію на очах чи просто провести діагностику зору. Високоякісна апаратура встановлена в нашій центральній районній лікарні. Допомогу вже надали першим шести пацієнтам.
Це ідея з місця, підтримана місцевою владою. І апаратура, яку зараз стоїть на базі відділення, це найбільш сучасна європейська апаратура, яка є в декількох тільки центрах України. Найбільш сучасна, найхороший операційний мікроскоп, хороший апарат для проведення катаракт, для проведення не тільки катаракт, а й глаукоми, для лікування різноманітних дистрофічних захворювань ока, що дозволить всебічно допомагати не тільки з нашою допомогою, а й сам Михайло Іванович зможе тепер користуватися нею для блага ваших жителів.
Мы рады, что в нашем городе стали делать. Вот, ведь говорят, дома и стены лечат. Ну, вот прооперировались. Будем надеяться, что будет все хорошо. Медицина работала очень четко и слаженно.
Офтальмологи зазначають, що рівень захворюваності на глаукому і катаракту дуже високий як в Чернігівській області, так і в нашому районі. Тому виявлення цих хвороб на ранніх стадіях допоможе уникнути значних проблем зі здоров'ям.
То треба звернутися до районного офтальмолога Михайла Івановича. Він обстежить за допомогою не тільки привезли хірургічну апаратуру, а й діагностичну дуже якісну апаратуру. Він зможе обстежити і підібрати певний контингент, який підлягає хірургічному лікуванню. Потім на моєму приїзду ми ще разом з Михайлом Івановичем знову дивимося цих хворих і вже остаточно вирішуємо, кому підходить даний вид оперативного втручання і який вид підходить найкраще.
Тож медична реформа впевнено впроваджується не лише в обласних центрах країни, а й у віддалених районах, аби люди отримували високотехнологічну медичну допомогу на місцях, у своїх госпітальних округах.